Про те, що у короля Чарльза третього діагностували онкологічне захворювання. І це не рак передміхурової залози, але виявили його під час нещодавнього лікування монарха через збільшення простати. Згідно з заявою палацу, король почав регулярне лікування уже цього понеділка. Він продовжить виконувати державні обов'язки, але на час лікування відійде від публічної діяльності. На випадок, якщо Чарльз не зможе цього робити, існує налагоджена конституційна процедура. Обов'язки переходять до так званих державних радників. І зараз до державних радників належить королева Каміла, це дружина принца Чарльза, принц Вільям, його старший син, принцеса Анна і принц Едвард. Жодних подробиць щодо стадії раку чи прогнозу, звісно, не повідомляють у Букінгемському палаці. Тому світ активно ж пригадує, а як виглядає черга на британський престол. І ми разом е, також пропонуємо вам пригадати, як ця черга виглядає. І перший, так, перший у черзі – це старший син короля Чарльза, принц Уельський Вільям. Вільям закінчив Сент-Ендрюський університет із відзнакою. Він служив у королівських військово-повітряних силах та був пілотом санітарного гелікоптера. Як спадкоємця престолу, його основні обов'язки полягають у тому, щоб підтримувати короля у його монарших зобов'язаннях. Наступний у черзі на престол – це принц Джордж. Він найстарший син принца Уільяма, а також Кейт Міддлтон. Відповідно, посідає друге місце у лінії наслідування трону. І ще до його народження газета The Washington Post назвала хлопчика найвідомішим у світі малюком. Також він став першою людиною в історії, стаття про яку у кількох мовних розділах Вікіпедії з'явилася іще до його народження.